Усім привіт, дівчата! Починаю новий влог. Думала я, як почати відео, і зрозуміла, що дуже давно ось так не виходила до вас поспілкуватись просто перед камерою. Буває, навіть у мене є відео, коли мене взагалі в кадрі немає, мене не видно, тільки що знімаю, показую, або тільки руки, або якось так частину тіла. І я думаю, що деякі навіть не знають, як я виглядаю. Дуже рідко так виходжу, насправді не люблю, якось некомфортно себе почуваю, не подобаюсь собі на камері, тому рідко виходжу. Але вирішила почати так відео для різноманіття. Про що буде сьогоднішнє відео? Думаю, як ви зрозуміли з назви, ми робимо нову клумбу. Дуже я давно її хотіла, показувала, де саме вона буде. Закупила рослини, зараз все вам покажу. І наразі вже чоловік встановив бордюр, його залив, ну також зараз ближче покажу, засипав цементом, там залив водою і треба почекати, щоб воно схопилось. Тому не можна присипати землею, а поруч все ж таки ми всі рослини висадимо, а потім вже цей бордюр засипемо пізніше, напевно, у наступному або через відео. Я думаю, що у наступному встигнемо, тому що там 2 дні потрібно, щоб він схопився. Тому зараз ідемо вже все саджати. Я ще забула вам показати, зовсім забула. Я думаю, що ви вже у всіх дівчат побачили на нашій блогерській зустрічі. Ярослава всім подарувала ось такі подаруночки. Можливо, у мене є якась аудиторія, яка не дивиться інших дівчат. І тому я хочу також вам порекомендувати. Дуже приємні аромати. Це я так, щоб вам показати, запакувала, а взагалі я вже користувалась. Тут є масло для тіла, саме не олія, а масло. Таке тверде. Ось видно, що я тут вже руками. Ось воно таке тверденьке, дуже приємний аромат, тому хотіла і я вам показати. Це фірма The Body Shop, я не знала про такий магазин, вперше бачу, і мені прям дуже сподобалось. А також тут в наборі був ось такий гель для душу. Дуже рекомендую, приємні аромати, навіть вже не буду пакувати, поставлю там, де я користуюсь, і дуже гарні упаковочки. Взагалі дуже приємне таке відчуття після цієї зустрічі. Вже пройшов тиждень, але досі є відчуття, що хочеться ще, і всі дівчата так само кажуть, що дуже класно ми поспілкувались. І плануємо наступні вже зустрічі, тому думаю, що і вам буде цікаво.
Мені особливо це приємно, тому що останні 2 роки такий великий брак спілкування, тому що майже всі подруги за кордоном, всі наші друзі пороз'їжджались. Хто де, хто в Іспанії, хто в Германії, одна подружка в Люксембурзі. І дуже не вистачає саме спілкування, таких зустрічей. Хоча ми спілкуємось по телефонам, зізвонюємось, вітаємо з усіма святами, і просто так, і в Вайбері, і переписуємось, і відео вони мої дивляться. Але все рівно оці зустрічі, коли усі разом кудись піти, погуляти, щось разом подивитись, походити, цього дуже не вистачає, тому ця зустріч була просто як ковток свіжого повітря. Так, ходімо працювати, у нас ще тільки ранок, я ще не снідала, але поки що не хочу. Ходімо саджати рослинки, а поснідаємо пізніше. Починаємо робити тут клумбу. Мій раб. Я жартую. Так, викопуємо траншею. Що далі?
Не знаю. А?
Що далі? Цемент?
Ні, засипаємо пісочком чи ще щебнем.
Угу.
Потім цемент з піском.
Тобі треба курси <laughs> чоловіка-блогера. Коротше, що? Щебень, пісок, далі, типу, цемент.
Дальше.
Ну, таке сухе засипається і водою заливається, да? Не замішується.
Ні, замішуємо.
Замішується? Вони, до речі, оце от не замішували. Вони сипали сухе, а потім водою проливали. Ти будеш замішувати? Ну, буде замішувати, щоб забетонувати, бо буде падати цей бордюр, бо там буде нижче, а тут вище. Його треба добре поставити, щоб не рухався, <laughs> щоб він не пішов від нас.
Не пішов.
Починаємо з того, що визначаємо рівень, на якому будемо робити цей бордюр, якої висоти. Дивлюсь, наскільки вже посаджені рослини, щоб сильно їх не закопувати землею, сильно не заглиблювати. Тому десь орієнтуємось, як ця вейгела посаджена, і плюс пару сантиметрів, на пару сантиметрів вище, ніж рівень землі. Після того, як визначили з висотою, чоловік прокопав траншею, куди буде засипати щебінь, пісок і потім бетонувати. А я піду обріжу флокс шиловидний, тому що він вже відцвів, можна було це і раніше зробити. Але мені було шкода, були ще квіточки, ще навіть трохи є. Але обов'язково це потрібно зробити, тому що він у мене вже розвалився. Ось така всередині дірка. І щоб такого не було і зараз, і на наступний рік, його обов'язково потрібно стригти. Десь, я думаю, що ось так. Ось так. Все це зараз обріжу.
Прийшла за ножицями, пікнула пральна машина, що треба розвісити речі. Дістала речі, думаю, поставлю наступні. Щоб поставити наступні, згадала, що перед цим мені оці дві шорти і футболку треба залити, бо там є плями, які не відіпруться. Тепер залила це, нагріла чайник, залила, тепер почекаю трохи. Це потрібно те, що висохло, розкласти по місцях. І це тепер закладаю сюди. То питання у всіх так, іде щось одне робити, там щось треба те, потім те, щось перебиваю. Я до того флокса дійду, цікаво, колись, чи ні. Поки до флокса дійду, 100 справ перероблю. Так, дійшла до цього флокса. Покажу, як я обрізаю. Посадила я його минулого року. Трохи, здається, обрізала, але не сильно, бо ще боялася, він був маленький. А цього вже буду так, ну, напевно, в половину. Це обов'язково потрібно робити кожного року для того, щоб було більше квітів, щоб він таки більш набитий був, не розвалювався, сильно всі ці гілочки не витягувались, щоб він був такий, як пухнастий, тоді він дуже гарно виглядає.
Slow down, hold on tight now. It's okay to meet me at the front line. I've got cold feet, winter drives me wild. I can't fly down on the Friday. I was meant to meet you at your mom's house, so why?
Заодно обрізала трохи агроволокно для того, щоб у нього було місце, щоб розростався гарненьким килимком і нічого йому не заважало.
I got a pocket notebook, I'm nervous. Sometimes I run out of things to say, and it turns out you've got one too. And dinner's gone cold, I don't care, we talk till the morning. I've got no sleep, 'cause you drive me wild.
Поки чоловік продовжує возитись з бордюром, я готую обід. Вирішила посмажити дорадо на грилі. Якось вам показувала цей гриль, я думаю, що він багато в кого є. Я дуже рекомендую цю штуку. Тут є і насадки для вафель, ми дуже часто робимо, і посмажити рибку, курочку, стейки якісь, сосиски, овочі, лаваш, просто будь-що. Дуже класна річ, можна приготувати будь-що. Вставляю такі шматочки, що я по ходу робила, щоб відео було більш різноманітне. Я знаю, що ви любите, коли показую різне, не тільки квітники.
Приїхала я з садового центру, просто нічого такого. Це я просто поїхала Владика в садочок відвозити. Просто взагалі нічого мені не потрібно було. По дорозі, чисто по дорозі. Ну як, от, як, я не знаю, як лікуватись, як? Це просто... Я зараз зніму реакцію чоловіка. <laughs> Ну як пройти повз? Подивіться на цю модрину. Модрина 430 гривень. Як не взяти? І оце, це просто. Ну, зараз все повиймаємо. Ось, забула назву. А, написано. Цуга. Взагалі не знала, що така ялиночка буває, такий хвойний. Ось так. Хочу зняти реакцію <laughs> чоловіка.
Де ти гроші береш? Мені цікаво.
На це за...
Йоп!
Я просто поїхала в садочок. Просто відвозила Владика в садок.
А де дитина?
<laughs> Дитина в садочку. Ну, там ще спереду було. А чи я переставила? А, є, там ще спереду, так.
А, ні.
Ну, виймай. Гарно ж?
Що ми їсти будемо, а?
Ну, рослини будемо <laughs> їсти. На городі щось знайдемо. Я супер щаслива. Просто подивіться на цю красу. Зараз Родіон поїде за цементом, оце все зробить, цей бордюр. І будемо все саджати. Подивіться, це просто. Так, по черзі, що у мене тут? Я розставила поки що так, як я це бачу, але я думаю, що буде нормально. Принцип був такий, щоб ну, не поруч високе, тобто високе, низеньке, високе, низеньке, високе і по кольору. Салатове зелене, салатове зелене, салатове зелене, тобто, щоб воно було рівномірно. Що тут у мене? Сакура Луїзіанія. Зараз купила ось це цуга канадська. Вона неймовірна, дуже пишна, дуже м'якенька. Це просто. Хоч би воно все добре поприживалось. Перовськія, вона квітне фіолетовим, бересклет. Злак назву не знає, зараз погуглю, не знаю той, хто продавав. Модрина, вона велика, вона більше метра, скільки? Півтора, напевно, метра півтора вже. Перовськія, гірська сосна.
Так, кизильник ось такими маленькими ягідками. Там був поруч ще один вид кизильнику, обрала цей барбарис злак Вейгела. Ось така виходить клумба. І ще взяла пухироплідник. Він у мене піде за батут. Сказали, що йому байдуже, він не боїться ні сонця, може і на сонці, і в тіні, і де завгодно. Єдине, що любить полив. Щодня багато поливати. Він також вже великий, більше метру, цвіте. І як оцвіте, буду формувати вже, буду підстригати, і він тоді буде кущуватись. Зараз тут розмотаємо, буде звідси пагони пускати і знизу, і з боків. Я його хочу он туди. Мені потрібно, тут його не дуже видно, але мені потрібно зайняти це місце для того, щоб у батута був гарний фон, перекрити паркан, і щоб тут просто хоч щось було. Чим закрити тут, напевно, теж корою засипемо та й все. І тут так само все позакриваємо. А там вже будемо, агроволокно закінчилось, треба купити. Будемо закривати агроволокном. І я хочу купити камінці якісь. Я хотіла типу морські, такі овальні, гладенькі. Чоловік каже, що йому більше подобається типу щебня, такі грубіші, з куточками. І ще дивилась рослини так, щоб вони не дуже перекривали один одне, тобто тут всередині приблизно однієї висоти, щоб ця клумба гарно виглядала і з доріжки, з того боку, і з цього боку. Тут буде зона така відпочинку, тут буде гамак колись ми хочемо зробити. Тобто, щоб вона гарно виглядала з двох сторін і все було видно. Боже, яка краса, ви не уявляєте. Я просто зараз в такому стані супер щаслива. Я дуже хотіла модрину, я хотіла, вона у мене у списку, у мене є список <laughs> в телефоні, називається «Хочу рослини». І там багато-багато всього. І сьогодні прям з нього багато і купила. Хотіла ще азалію, але були вони такі маленькі-маленькі, а в іншому садовому центрі прям дуже дорогі, тому без азалії. У мене залишиться місце, щоб щось садити, я навіть не знаю де. Майже все і зайнято. А, ще хочу сюди тую. Не тую, а або кіпарисовик, або ялівець вертикальний. Ось сюди вже тут діти мені викопали яму. І хочу, щоб ось так він стояв тут.
Так, ну і можливо щось там під парканом, там щось можна. Там у мене гортензії, до речі, і вона, виявляється, оця гортензія, яка широкими листочками не любить сонце. Тому що мої ось ці, що там спереду постійно на сонці, їм добре, вони люблять. А ця, виявляється, любить тінь. Тому вона у мене така підсохла. І я думаю, що її потрібно пересадити. Я її пересаджу. Ми вчора викопали, до речі, ж не показала. Ми пересадили спірею. У мене сорт Грефшейм ось сюди. Це поприбираємо, тут буде спірея. Вона в мене так швидко відцвітала, тому що в тіні вона погано цвіте, на сонці їй буде краще. І там, де викопали, залишилось місце, і туди оту гортензію, що там, ось та рожева, яка мала бути блакитною, але я пізно її підкислила, то я її туди і пересажу, туди за будинок. Там у мене залишилась яма. А все ж таки чоловік вирішив не замішувати розчин, а просто просипав цементом з піском. Виходить така цементно-піщана суміш, і потім її зверху шлангом просто пролити водою. Я в цей час ось цю ділянку біля ями поприбирала там бур'яни і її приводила в гарний вигляд, і той куточок також засіємо газоном. Коли бордюр вже встановив, починаємо садити рослину, викопую ями під кожну. У нас тут такий ґрунт, ми його завозили для того, щоб вирівнювати ділянку. Я навіть не знаю, як це правильно називається. Якась земля, але не чорнозем, не глина, навіть не суглинок і не пісок, таке щось сіре, руденьке, коротше, якась звичайна земля, звідкись привезли. Я її залишаю, в кожну ямку змішую ось цей ґрунт з чорноземом. Оскільки він досить таки рихлий, не такий забитий, як глина, то велику яму я не робила, і дренаж навіть не засипала, тому що мені подобається якість цієї землі саме от в цій території. Тому роблю такі не дуже великі ямки, змішую з чорноземом, щоб було більше корисних речовин, і висаджую всі рослини. Ось цей кущик просто мені так подобається. Коштував він 310 гривень. Я випадково натрапила на невеличкий садовий центр біля нас, але я вперше туди заїжджаю, бо він прям зовсім-зовсім маленький такий, навіть не знаю, скільки там, 20 метрів довжини. Але, думаю, відвезла Владика в садочок, думаю, ну загляну, подивлюсь, що там. Мені потрібна була тільки сюди ще одна перовськія, а так, в принципі, я думала вівсяницю пересадити.
І більше нічого не потрібно. А заїхала туди, оцей кущик 300 гривень, а модрина 400. Думаю, боже, ну чого б не взяти? В тому садовому центрі, де я була, модрини по 1000. Такого розміру, як ця, десь біля 1000. І я навіть натякнула власнику, там, хто продавав ці рослини, і мені здається, що він і є власником. Кажу, ви знаєте, що у вас такі ціни? Він каже, я знаю, я хочу, щоб всі до мене їздили, тільки у мене купували. <laughs> Тому ось так він демпінгує, але я з радістю понабирала. Злаки ось ці, назву я ще не подивилась, розрізаю ножиком трохи коріння, тому що воно прям дуже-дуже було закручене, я думаю, що важко йому так було прости, тому я порозрізала, щоб в різні сторони їх розкрити. І ось ці злаки по 80 гривень. Так що насправді ця клумба вийшла не такою дорогою, як мені деякі написали, що купу грошей в землю закопуємо. Насправді я так вишукую, де більш вигідніше щось взяти, щось беремо зовсім маленьким, ми просто почекаємо, коли воно доросте до більшого розміру. Звичайно, якщо брати одразу там велику сосну, великі якісь рослини, то вони одразу набагато дорожчі, ніж маленькі. Але нічого, все швидко розростається, швидко стає досить великим, потім ще й не знаєш, куди його подіти, одне на одне заходить, буває, у людей вилазить на доріжки. Я прям дуже цього не хочу, я дуже цього не люблю. Люблю, щоб все було охайно, гарно і не було як хащі. Тому будемо слідкувати, підрізати і тримати в такому гарному вигляді, такому, як нам подобається. Питала я у цієї людини в цьому невеличкому садовому центрі, як потрібно доглядати за цими рослинами, чи потрібно якось оброблювати. Він каже, просто добре моліться. <laughs> Ось така порада, і все буде добре рости. Ну, звичайно, це жарти, все рівно потрібно щось підживлювати, щось підстригати, щоб особливо там хвойні, я думаю, що їх потрібно буде обробляти, але все це почитаю, я думаю, що так само, як і нашу ялинку, так само і сосну, і модрину потрібно оброблювати. Тут рослини майже вже посадили і одразу вирішили посадити пухироплідник. Зараз покажу, як ми це робили, і далі вже покажу результат, як виглядає наразі клумба. Зазвичай ці кущі виглядають дуже такими великими, пишними, з таким багряним листям. Цей кущик не стригли, він ріс так, як ріс, і нічого не робили, і тому ось так він виглядає незвично. Зазвичай з цих кущів роблять навіть бордюри, їх вистрігають і прямокутної форми, і будь-як можна їх застригати. Я буду стригти, щоб він був більш таким пишним. Але так виглядає також гарно. Якщо не бачити, якими вони бувають, то він також дуже прикольний. Вони є ще такого салатового кольору, можливо, ще один поруч посаджу.
Щоб вони вдвох були, вони поруч виглядають дуже класно. У нас на вулиці навіть є біля паркану у людей через один багато-багато кущиків ось так посаджено, бордовий, салатовий, бордовий, салатовий, через один однієї висоти, підстрижені, дуже класно виглядають. Досаджую барбариси і все, залишилось тільки пополивати. І також промию усі горщики, в яких були рослини, їх зберігаю. Можливо, коли буде теплиця, мені вони знадобляться, якусь розсаду там робити. Ну, якщо ні, то потім повикидаю або завезу в садовий центр, можливо, їм потрібно. Хоча, напевно, вони зазвичай беруть нові. На сьогодні все. Посадили, поки що закінчили. Все пополивала, дуже гарно виходить. І завтра або післязавтра, я думаю, що вже можна завтра, оце все засипемо, закриємо агроволокном. Одразу не закрили, тому що його треба ще замовити, у нас немає. І чимось замульчувати. Я вам казала, хочу камінцями, але дивлюсь, що ось тут камінчики. І якщо буде тут, може бути забагато. На одній доріжці я ще подумаю. Можливо, сюди дрібною корою було б гарніше. Подумаю ще. Ну, загалом я задоволена. Пишіть ваші варіанти, чим можна закрити тут землю. Я бачила, навіть шишками мульчують. Сподіваюсь, вам було цікаво спостерігати за нашою роботою. Усім дуже дякую за перегляд. До наступної зустрічі!